Едгар Аллан По. Мовчання. Сплять гір верхів'я, долини, скелі і печери мовчать. Алкман. Слухай мене, сказав демон і поклав свою руку мені на голову. Країна, про яку моя мова, то страшна місцина в Лівії на берегах ріки Заїри, і нема там покою ані мовчання. Води ріки шафранові і хоровиті на колір. Вони не течуть ген до моря, а тремтять навіки і назавжди під рудим оком сонця в метушливім і конвульсивнім русі. На багато миль обіруч мулкого берега ріки є бліда пустеля велетенських водяних лелій. Вони зіткаються одна до одної в тій самоті і простягають до неба свої довгі химерні шиї і гойдають своїми вічними головами. І чути неясний шепіт, що виходить проміж них, як рокіт підземних рік. І вони зітхають одна до одної. Та є границя їхній державі, то границя темного, жахливого, високого лісу. Там, немов хвилі навколо Гебрід, підлісок хвилює невпинно, але немає вітру в небі. І височенні одвічні дерева гойдаються завжди і страшно риплять і тріщать. Високе верхів'я їх одну по одній ронить повсякчас росу. І біля коріння чудні, отруйні квіти лежать скорчені і стривожено сплять. А вгорі дуднять, мов ліс, сірі хмари і ринуть завжди на захід, аж поки не перекотяться водоспадом через гігантову стіну край неба. Але немає вітру в небі, і над берегами ріки Заїри немає спокою ані мовчання. Була ніч, і падав дощ, і падаючи, він був дощ, але упавши, він ставав кров'ю. І я стояв у драговині поміж високих лелій, і дощ падав мені на голову, і лелії зітхали одна до одної в урочистім своїм відчаї. І от зненацька місяць устав крізь тонкий привидний туман і був кармазиновий на колір. І очі мої впали на високу сіру скелю, що стояла над берегом ріки і була освітлена світлом місяця.
І скеля була сіра, і химерна, і висока, і скеля була сіра. На поверхні її були літери, вирізблені на камені. І я пройшов крізь драговиння водяних лелій, щоб прочитати ці літери. Але я не зміг їх прочитати. І я хотів уже повернутися назад у драговиння, коли місяць зачервонівся дужчим світлом, і я повернувся і подивився знову на скелю і ще раз на літери, і літери були «відчай». І я подивився вгору, там стояв чоловік на шпилі каменя, і я сховався поміж водяних лелій, щоб спостерігати, що чинитиме чоловік. І чоловік був високий і стрункий постаттю, і був завинений від пліч аж до ніг у того старого Риму. І обличчя його було неясно видне, та лице його було обличчям Бога, бо покрів ночі і туману, і місяця, і роси не сховав його лиця. І лоб його був високий думкою, і око дике від турботи. А в небагатьох зморшках на щоках його я прочитав повість горя і втоми, і розчарування в людстві, і туги за самотою. І чоловік сидів на скелі і схилив свою голову на чоло, і дивився на картину відчаю. Він глянув униз на низький схвильований чагарник, і вгору на високі одвічні дерева, і вище вгору на гомінке небо і на кармазиновий місяць. І я лежав близько, схований між лелій, і спостерігав, що чинитиме чоловік. І чоловік тремтів у самоті, але ніч танула, а він сидів на скелі. І чоловік відвернув свою увагу від небес і поглянув униз на страшну ріку Заїру, і на жовті мертві води, і на бліді легіони водяних лелій. І чоловік дослухався до зітхань водяних лелій і шопоту, що йшов з-поміж них. І я лежав близько в своїй схованці і спостерігав, що чинитиме чоловік. І чоловік тремтів у самоті, але ніч танула, а він усе сидів на скелі. Тоді я зійшов униз у нетрі боліт і побрів далеко поміж хащів лелій і покликав гіпопотамів, що жили в драговині в нетрях боліт. І гіпопотами вчули мій гук і прийшли під поділ гори, і заревли голосно і страшно під місячним світлом. І я лежав близько в своїй схованці і дивився, що чинитиме чоловік. І чоловік тремтів у самоті, але ніч танула, а він усе сидів на скелі.
Тоді я прокляв стихії прокляттям тривоги, і жахна буря згромадилася в небі, де досі не було вітру. І небо зробилося сизе від лютої бурі, і дощ сік у голову чоловіка, і ріка неслася, як повінь, і вся взялася піною, і водяні лелії квилили в своїм ложі, і ліс згинався перед вітром, і грім гримів, і спалахувала блискавиця, і скеля хиталася аж до своєї основи. А я лежав у своїй схованці і спостерігав, що чинитиме чоловік. Але ніч танула, а він усе сидів на скелі. Тоді узяв мене гнів, і я прокляв прокляттям мовчання ріку, і лелії, і вітер, і ліс, і небо, і грім, і зітхання водяних лелій. І вони стали прокляті і стихли. І місяць перестав скрадатися небесною стежкою, і грім ущух, і блискавиця не блискала, і хмари повисли нерухомі, і води спустилися до свого рівня і завмерли, і дерева перестали гойдатися, і водяні лілії більше не зітхали, і шепоту не було чути серед них, і жодної тіні звуку в усій безмежно просторій пустелі. І я подивився на літери на скелі, і вони змінилися, і вони були мовчання. І очі мої впали на обличчя чоловіка, і його обличчя було мертве від жаху. І квапливо він підняв голову з рук і випростався на скелі і прислухався. Але не було ні голосу в усій безмежно просторій пустелі, і літери на скелі були мовчання. І чоловік здригнувся і відвернув своє обличчя, і утік далеко, поспіхом, так що я більше його не бачив. Є знамениті казки в книгах магів, в оправлених у залізо меланхолійних книгах магів. Там, кажу я, є славні історії про небо і землю, про могутнє море і про геніїв, що панують над морем і землею, над високим небом. Багато було легенд також у словах, сказаних від сибіл, і священні речі сказані були під смутним листям, що тремтіло навколо Додони. Та як живий Аллах цю легенду, що повів мені демон, коли він сидів поруч зі мною в тіні гробу, я вважаю за найчудеснішу над усі. І коли демон скінчив свою історію, він откинувся назад у видолену гробу і засміявся.
І я не міг сміятися з демоном, і він прокляв мене за те, що я не міг сміятися. І рись, що живе завжди у гробі, вийшла з нього і лягла коло ніг демона, і дивилася йому в очі невідривно. Дякую за прослуховування. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал та залиш декілька слів в коментарях. Це мені дуже допоможе в розвитку каналу. Всього найкращого.